Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Чи варто бути правдивим?» Дитина жити починає, іде в життя у дивний світ. В житті усякого буває, дитині ж зовсім мало літ. А тут нелегко все кладеться, і покарання, мабуть, ждуть. Невже брехати доведеться? Ну що робити? Як же буть? А як ви вважаєте, що робити? Дайте відповідь. Я вважаю, що потрібно казати завжди правду. Тоді на душі буде легше. Не будуть сварити тато і мама, а навпаки, ваші рідні будуть вам довіряти. Здавна на землі люди цінували правдиве життя, чесне, щире, відкрите. Не бійтесь правди, любі діти, до світла правди чесно йдіть. Бо в світі чесним краще жити, тому і з правдою дружіть. Правда й брехня, чесність, порядність і брехливість – ці поняття дуже часто супроводжують людину. Але одне з них возвеличує, а інше ганьбить її. Як не розгубитися? Як відрізнити правду від брехні, плітки від істини, наклеп від щирості? Щоб зрозуміти, як діяти, треба чітко розуміти значення слова. І допоможе нам в цьому розібратися мудра сова. Що ж таке правда? Правда – це те, що відповідає дійсності, істина, певна сукупність достовірних відомостей про що-небудь. А що ж таке брехня? Це те, що не відповідає дійсності, неправда. Правдивий – це той, що говорить правду, істину. Які почуття вас охоплюють, коли ви чуєте слово «правдивість»? Нас охоплюють приємні почуття, позитивні. Отже, правдивість – це щирість, відвертість, відкритість, чесність.
Чи такі самі почуття вас охоплюють, коли ви чуєте слова брехня, плітки, наклеп, брехун, обманщик? Нас охоплюють неприємні, негативні відчуття. Таким чином, правдивість і брехливість – це риси характеру людини. Правдивість – це чеснота, а брехливість – недолік. В народі кажуть: не обдуриш – не проживеш. Подібне доводиться чути доволі часто, але на людей, які живуть за цим принципом, лягає похмура тінь нечистої совісті. Людина, яка чинить недобре, отримує такі результати. Робити погані справи стає звичкою. Її світогляд викривляється. У намаганнях виправдати себе вона перестає розуміти добро і зло. У майбутньому на неї рано чи пізно чекає розплата. Як ви вважаєте, чому діти, хоч і розуміють, що говорити неправду погано, все ж таки обманюють? Давайте розглянемо, які це причини. Боязнь покарання, вихваляння, легковажність, безділля, не може сказати правди. А які ж наслідки обману? Зневага, недовіра, презирство, насмішки, небажання дружити. Кому потрібна правда? Насамперед, правда потрібна для самого себе. Брехня схожа на снігову кулю. Чим більше її котити, тим більшою вона стає. І тоді вже важко зупинитися, бо одна брехня породжує багато нових.
Справжня правдивість передбачає здатність відчувати того, хто поруч, бажання не спричинити йому болю. Щоб виховати в собі правдивість, слід намагатися уникати того, що її руйнує. А що руйнує правдивість? Це сварка, гнів. Під час сварки хочеться виправдати себе. У гніві неможливо сприймати іншого позитивно. Давайте з вами пограємо доповни речення, але спочатку прочитаємо слова для довідок. Провину, свої обіцянки, не обдурить, правду. Почали. Чесна людина говорить правду. Якщо зробив негативний вчинок, тобто поганий, слід відразу визнати свою провину. Коли щось обіцяєш, завжди треба виконувати свої обіцянки. Правдива людина ніколи свого товариша не обдурить. Ви молодці! А які ж правила чесності? Давайте з вами дізнаємось. Сказав – зроби. Не впевнений – не обіцяй. Помилився – визнай. Збрехав – зізнайся. Гірка правда завжди краща за солодку брехню. Послухайте байку Миколи Ярового «Лисиця». Лисиця в школу вчитися прийшла. А як вона ледачою була, то щоб уроки не робити, надумала учительку дурити. Напише нишком на хвості таблицю множення чи приклади прості і вгору лапу підіймає. Я знаю, я піду до дошки. Озветься так, помнеться трошки, хвоста до носа піднесе і прочита, як з книги все. Отак знання у неї ті не в голові були, а на хвості. Учителька помітила це діло, на хвіст ногою наступила. Тепер відповідай. Лисиця так і сяк, не зна нічого й край. Шановні друзі, учні й учениці, а поміж вас нема подібної лисиці?
Любі діти, скажіть, а серед вас немає випадково такої лисички? В нашому класі всі дітки чесні, щирі, відкриті і правдиві. Люди не люблять і не шанують тих, хто говорить неправду. Отож, пообіцяйте собі не піддаватися спокусі, аби не втратити власну гідність. Бережіть честь з молоду. Будьте завжди чесними, щирими, відкритими і правдивими. Дякую за увагу. До нових зустрічей!